Немає майже нікого на вулиці. Всі роз'їхались на роботу. А в мене сьогодні перших двох годин не було, тому я зробила багато контенту на каналі, <laughs> окрім інших своїх справ. Думаю, ви це помітили. Вже вставили вікна, ворота, будують, добудовують закинуту будівлю. Тут теж будують, тут вже паркани. Будинок давно збудований. Bonjour! Сьогодні діти до дванадцятої, як і щосереди, тому приїхала забирати їх. Давай вже додому нарешті.
Окей.
Окей. Ну що, зайшла в бюро, мені потрібні були ключі для машини, бо о другій половині дня треба буде на фізіотерапію вести клієнтку. І моя шефиня, вона ж і директорка соціальної нашої агенції, вона, окрім нашої служби, також займається всіми соціальними питаннями, які стосуються мешканців, мешканців цього міста. Ну, тобто, і мені вона теж від початку, ми з нею познайомились, коли мені потрібно було оформлювати допомогу від КАФ, така ось соціальна, типу нашого соціального забезпечення, відділу соціального забезпечення. Ось.
І вона мені сказала, що мені, що я не заповнила документи на їдалку для їдальні в школі для трьох молодших дітей, що треба щороку заповнювати. І так як в нас вже дві зарплати, то ми вже будемо платити сто відсотків за харчування, а це чотири євро щодень на одну дитину. До цього ми платили три євро. Тобто двадцять п'ять відсотків нам покривала саме мерія, компенсувала. А тепер будемо платити, ну тобто треба принести платіжні листи чоловіка, і ну, мої в них, в принципі, є, додатково окремо прям не треба нести. Ось, і вони все перерахують, задокументують і вже все. Більше ми не будемо пільговиками. І це не стосується того, що там багатодітна сім'я, не багатодітна, а саме ось по рівню доходів це все розраховується. І ми ось ще такої пільги позбуваємось. Окрім допомоги з їжею, про те, що я розповідала раніше в попередньому влозі, потрошечку <laughs> стаємо самостійними. Ну, це не, звичайно, мене то не радує, все справедливо, але це додаткова сума грошей. Плюс три. Ми і так платили двісті-двісті п'ятдесят євро на місяць за дітей. До речі, тут в їдалці, якщо дитина не прийшла в школу, все одно платиш взагалі. Ну, тобто ти, якщо як, як підписка, тобто ти абонемент придбав і всі учбові дні, всі нараховуються. Незалежно від того, була дитина в школі, обідала чи не обідала. Ось, і, ну, в нас, я ж кажу, тепер буде дванадцять євро в день. Е, і думаю, що це збільшить, ну, думаю, десь тепер триста-триста п'ятдесят євро ось так десь буде у нас йти на їдалку в школі щомісяця. Така сума. Десь плюс приблизно сто євро буде виходити. Ось така новина. Моє авто на сьогодні. Житловий комплекс. Насправді не знаю, чи повністю тут лише соціальні квартири. Не впевнена. Але на перших поверхах точно.
Так, це в мене перший раз таке. Моя бенефіціарка, як тільки я прийшла, сказала, що їй треба поїхати в Тулузу і повернутись. І тут знаходився її хлопець, скажімо так. Я його бачу вже другий раз тут. І я так зрозуміла, що вона його відвозить. Поїхала відвозити його в Тулузу. А я на... ну, мені довіряють, по-перше. Хоча я їй сказала, о, я буду відпочивати. Ну, вона посміялась, я теж. Ну, тому що я знаю, які в мене є, яке в мене коло обов'язків, я їх, звичайно, буду зараз робити. Але класно, що сама, просто майже як просто в себе вдома сама прибираю. Залишили мені увімкнутий телевізор з серіалом, ну я такого не дивлюсь. А тут у нас такий двір з вікнами в будинок для людей похилого віку, і там є величезний мінус. Час від часу з тих вікон хтось дуже страшно кричить, стогне. Ну, така специфіка. А це, власний двір такий невеличкий ось. Трохи, трохи такий засохлий, недоглянутий, але тим не менш. Свій власний маленький. Хотілося би квартиру показати трошечки, ну, щоб ви мали уявлення, що це таке, ці соціальні квартири. Тут дві спальні, але не буду цього робити з морально-етичних міркувань, тому що тут багато особистих речей. Ну, сподіваюся, ви мене зрозумієте. Так, я відвозила на фізіотерапію те, що казала, чекала десь приблизно годину. І знову мені пощастило, мене відпустили на двадцять хвилин раніше. Але це ще не кінець, буде ще вечірня година. А так, в цілому, непогано день пройшов. Не дуже то й втомилася. Щораз би так. Окей, у нас погода трохи змінилася, і хоча двадцять п'ять градусів так і залишається, але на вулиці вже навіть трохи дощик накрапав.
І така погода завтра має дуже похолодати, тобто взагалі має бути вже шістнадцять-сімнадцять градусів, подивимось, потім ще буде трохи потепління, але все йде до зими. Так, літочко закінчилося, мабуть, таки вже точно. Подивимось. Готувати вечерю. Ось що ще треба.
Я хочу вийти на вулицю, але я
Але ти?
чекаю, на коли Лія закінчить сидіти на горщику.
А, а інші де вже на вулиці? Добре, можеш виходити, я тебе зараз підміню. Лія на горщику не дає Семену вийти на вулицю. Мої самостійні дітки гуляють. Хто тут гуляє? Хто курей пасе?
Ми? Ну я і
А де Петро? Я тільки що бачила Петра.
Петро, Петро тут немає.
Ясно, сховався.
Ні,
Залишилось дізнатись, де Миколай. І в мене є здогадки. Або за комп'ютером, або з телефону. Зараз розберемося. Так, біжу вже на роботу, швидко показую, що я приготувала. Картопля, сосиски, те, що, все, що отримала, скажімо так. Перець, помідори, огірки купувала, перець і салат. Це те, що дали, і цибуля порей, до речі. Це от все, я положила і біжу. Чого це ти без граєте, а тапки де? Обережно впадеш. Я зрозуміла, йдіть вечеряти, я побігла. Давай. А це що ще за концерт? Так, Гриша, я запізнююсь, як завжди. Вечеря, слухай, вечеря, уроки, якщо не задавав. Ти з татом зараз із Лією йдеш знову в парк тренуватись на велику. Все, давайте, буду через годину. Так, е, обережно. Лія, не роби так. Ну, ти справжня мавпа. Іди їстки. Давай, давай, їстки. Ні, не роби. Гриша вже пішов додому. Він поспішає. Швидше. Петрусю, вечеря і уроки. І потім серіал будемо дивитись, як тільки я прийду, щоб не пізно, добре? Ти перевіряв, тобі задавали?
Не перевіряли, не задавали, не зрозуміло ж. Все. Я через одну хвилину вже маю бути на місці.
До побачення, мамо.
Давай, до побачення. Через годинку. Що? Три хвилини і я на місці. Bonjour! Ça va? <laughs> Allez. Oh, bonsoir. À bientôt. Allez. Все, їду додому. Середа теж зроблена. Закінчилась. Хтось мене біля паркінгу зустрічає. <laughs> Що ви там робите?
Я там подавався на велику.
Я думала, ви вже вдома. Ой, впадеш, обережно.
Зробиш мій шолом.
Ну він же зламається. Ой, впадете, обережно.
Дай п'ять.
Де?
Та я навіть не очікував, що
Так, це вже наступний день, але мені треба закінчити влог, з вами попрощатися, тому я кажу, бувайте, дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки і коментарі. Чекаю вас вже в наступному влозі. Я його для вас роблю, тож він обов'язково буде. Є така надія. Добре, всім спокійного дня.